Кремлівська ніч, що стала справжнім лихом для головного символу влади. Уявіть собі, тиша вечора, коли немов інших світів із глибини землі вирвалися глухі удари, що пролунали одночасно. Всього кілька секунд тваринної тиші, і раптом гучний рев, схожий на шелест металу у пекельних муках. У центрі Росії під кремлівським комплексом відбувся неймовірний спектакль руйнування, котрий зламав не тільки інфраструктуру, а й уявлення про непохитність. Якщо подумати глибше, перші повідомлення сипались, мов дощ. Хмари чорного диму здіймалися, пахло гарячим металом і химерним сяйвом вибухових газів. Очевидці розповідали про безконтрольний хаос, вулиці наповнилися запахом горілого заліза і паленого пластику, а крики та сигнали тривоги залягали у вухах, немов сором'язливий шепіт страху. Що ж трапилось під землею? Таємничі руйнування труб, тунелів і блоків, які десятиліттями служили міцною опорою, були зруйновані одразу у кількох точках. Підземний удар, мов невидимий меч, розрізав багаторівневу систему захисту країни. Про що говорили експерти і звичайні мешканці? Про руйнування резервних систем зв'язку, архівів, паливних сховищ. Усе несподівано стало кричущим руйнуванням цивілізаційної бази. Обвальні заклавши інфраструктуру, вибухи проривали внутрішні стіни й перекриття, а ватяний дим, що піднявся у повітря, наповнив центр міста. Мобільний зв'язок зник у найважливішому районі. Масштаб катастрофи могли побачити навіть за сотні кілометрів. Телевізійні канали та радіо пропали у миттєвості. Виникла глибока хаотична плутанина. Замість викристалізованої системи реагування почалася паніка. Системи оповіщення безсили, доступи заблоковані, охоронці опинилися у темних задимлених коридорах, не знаючи, куди йти. Кількість постраждалих зросла до сотень. Багато хто під час евакуації опинився у пастці, інші – у пошкоджених секціях. Пожежі швидко поширювалися по історичних об'єктах, у тому числі на архіви з важливою документацією. Наприкінці вечора, коли небо закуталося густим димом, до столиці прибуло кілька вантажних машин із спецтехнікою, щоб вивозити уламки, ліквідовувати пожежі та живих постраждалих. Контур влади постав на межу колапсу. У Москву ввели прихований режим надзвичайної ситуації, частково відключили інтернет і мобільний зв'язок у центральних районах. Тиха межа між контролем і хаосом через закриті канали посилила невизначеність і страх. А що стоїть за цим? Внутрішня боротьба еліт чи зовнішнє втручання? Питання актуальні і досі без відповідей. Міжнародні структури швидко висловили припущення про складну операцію з використанням внутрішніх доступів, Можливо, через підрив таєток системи із синхронізованим використанням детонаторів у підземних тунелях, що дали імпульс руйнуванню. Тож ця катастрофа могла стати не просто техногенною трагедією, а й дзвінком тривоги для всього світу. Якщо ж це дійсно так, то Кремль втратив свою невразливу броню. Руйнування, які десятки років вважалися непоражуваними бар'єрами, вдруге зруйновані під натиском невидимої сили. Ця подія – удар нігтем у сучасний міф про абсолютну захищеність, знищена документація, несподівано зламані сервери та підрив інфраструктури. Все це підриває довіру до головного символу влади, і в масах прокидається страх. Можливо, цей символ для них уже не непорушний. А яким є сенс всього цього? Чи можемо ми дійсно гарантувати безпеку, якщо навіть найміцніші підземні ріви й тунелі виявилися крихкими платами у грубі руках невидимих сил? Це не просто атака, це виклик усій світовій системі контролю й безпеки. І чи вистачить сил у будь-якої влади витримати гнів та нерозгаданий танець підземних та зовнішніх ігор? Відповідь може змінити наші уявлення про контроль і вразливість. З зверненням підземних лабіринтів під Кремлем війна отримала новий вимір. Мертві тіла понад 300 і поранені століттями пам'ятали про головну міну, закладену під основу міфу недоторканності. Реанімаційні бункери, коридори, сховища – все стало раптово вразливим, мов тонкий рів, що раптом розсипався. Чи готові ми до того, що навіть найміцніша стіна може легко впасти? Виявляється так. Під землею вибухнула війна безглуздих систем і несподіваних знайомств зі страшним правдою. Ті, хто кілька днів тому слухали тремтливий шепіт з підвалів, тепер тремтять від гучних гулів. Підземна мережа руйнується у багатьох точках, немов старий будинок, що вкривається тріщинами. Рівень руйнувань стався настільки нищівним, що навіть архіви з таємницями герметично заблокованих кабінетів стали беззахисними. Вибухова хвиля розірвала внутрішню структуру тунелів і залізних перекриттів, які десятиліттями охороняли таємниці держави. Пожежі охопили історичні будівлі, що зберігали цінні документи, оповиті димом та запахом згорілого металу. Що це означає? Чи не є це ознакою того, що навіть найбільш захищене може бути легко знищено? Що відбувається, коли підземна імперія так легко руйнується? Відповіді попереджають крах міфу, що Кремль незламний.
На поверхні паніка охопила вулиці. Гучний тріск металу, гучний гул пожежних гідрантів і запах диму – усе це зближувало страх із реальністю. Зник мобільний зв'язок у центральних районах, радіо перестали працювати, немов у країні залишилася тільки темрява невідання. Автомобілі привозили постраждалих через секретні проходи, а інші вивозили уламки. Влада Росії ввела таємний режим військової надзвичайної готовності, обмежили доступ до мережі, зупинили трансляції державних каналів. Чому? Чи могли внутрішні сили застосувати цю операцію, щоб посіяти хаос? Чи реальний розклад системи був зумовлений зовнішнім втручанням? В міжнародних колах швидко з'явилися припущення, що це наслідки ретельно спланованої операції. Можливо, застосували внутрішні детонатори в підземних точках, щоб обійти кілька рівневих систем захисту. Це робить подію не просто техногенною катастрофою, але й політичним ударом, зломом непорушної символіки. Зруйнована інфраструктура під Кремлем – це не тільки злам системи, а й удар по довірі. Документи зникли, сервери знищені, а цілісність державної машини під питанням. Що це означає для влади: втрату контролю чи ознаку слабкості? Наслідки психологічного удару найжахливіші. Люди відчули себе у пастці, зник зв'язок, темрява заповнила їхній світ. Бо навіть якщо фізично постраждалих менше, ніж можна уявити, страх упав на громади, наче тінь від руйнувань, що досі наповнює повітря. Між тим, слідство натякає не лише на технічний злочин, тут є щось більше. Експерти натякають, що у цій війні йдеться про боротьбу еліт. Внутрішні конфлікти у верхівках країни – це доведена історіями стратегія тиску. Можливо, ці руйнування – спроба перерозподілу впливу. Чи все ж це зовнішній агресор або внутрішні групування борються за владу під прикриттям техногенної катастрофи? На політичну гру підвершків намагаються відповісти новим рівнем боротьби і хаосу. А світ? Світові силові центри вже ведуть екстрені консультації, адже ця подія могла змінити баланс сил, викривши уразливість навіть найміцнішого. Гасне світло, і з'являються питання, які ще довго голоситимуть у павутині інформаційного хаосу. Хто за цим стоїть і чи у підземних тунелях гартували ваги влади? Можливо, ця ніч стане поворотним моментом у грі, що тривала десятиліттями. Зруйнований підвал Кремля вже не просто руйнування будівлі, а дзвін до пробудження реальності, історії, що зламана, щоб знову постати на новому рівні. Як далеко зайде це протистояння? І чи вдасться владним елітам вийти з руйнації без втрат?
Відповіді у темряві, але одне залишається очевидним: навіть найміцніші стіни уразливі, і ніч під Кремлем змінює все. Кремлівська ніч – страшна казка, яку ніколи не хотілося б почути. Здавалося б, Москва спала, коли земля під нею здригнулася, ніби сама вирішила поховати свої таємниці. Глухі удари під землею, що розірвали тишу, змусили змерти від страху навіть самих сміливих. Над Кремлем зібралося чорне з хмар, запах згорілого металу пронизував повітря. І хто міг подумати, що підземні тунелі, десятиліттями вважалися неприступними, перетворюються на руїни? Що сталося під землю? І чому це змінює все? Це не просто технічна катастрофа, це символ розвалу старого порядку, який тримався роками, наче ілюзія невразливості. Загинули сотні, поранено ще більше. Пожежі охопили історичні будівлі, руйнуючи цінні архіви і обладнання, а дим навис над столицею, наче чорний хміль із стародавніх страшилок. Відсутній зв'язок, заплутані накази, паніка у натовпі – всі ці ознаки підказували, що система, яку так ретельно ховали під товщами металу і бетону, виявилася тендітною і вразливою. Міста поглинув густий пил деструкції, а урядові структури замість швидкості і організованості стимулювали хаос. Але справжній шок у тому, що ці руйнування не були випадковими. Це був стрімкий і точний удар, проведений із внутрішніми доступами, можливо, декілька підривів у таємних точках, що синхронізувалися з вишуканою точністю. Тисячу разів модернізована система безпеки, про яку говорили як непереможну, щоб вона зламалась так швидко. Виникає питання, хто за цим стоїть і навіщо? Адже це не просто атака, це удар по символу, прокляття багатолітній ідилії недоторканості. Зруйнована інфраструктура – це не лише фізична втрата, це шторм, що підриває не тільки технології, але й психологію. Відірвані сервери, знищені архіви, драматичний удар по довірі до системи, що тримала країну у вогкому обіймі невразливості. А як же ідея, що Кремль – непохитна фортеця? Саме той образ, що тримав населення у стані спокою десятиріччями. Тепер все це розсипається у пил. Вулиці наповнилися панікою, люди біжать, шукаючи прихистку, а їхні голоси змішуються з гуркотом пошкоджених конструкцій. І тут, на фатальній межі реальності і страху, виникає ще одне питання: що означає цей удар для політичних еліт? Чи не виявиться бувальщиною внутрішній конфлікт або боротьба за владу, яка цим способом вийшла на поверхню? Можливо, це спроба когось із владної верхівки посилити свою позицію, використовуючи хаос як зброю.
А міжнародна спільнота цим часом негайно зібралася на екстрені консультації, бо такий рівень руйнувань не залишає місця для лагідних слів. Це був сигнал. Здавалося б, незламна лінія оборони все ж виявилася уразливою. Використання таємних каналів для координації і приховані мобілізації – гіркий переспів цієї трагедії. Влада намагалася приховати правду, наче готувалася до нового етапу гри у схованки. Відповідає хіба що питання, чи це був руйнувальний удар із зовнішніх сил, чи внутрішня гра політичних команд. Враховуючи, що руйнування можна здійснити лише з внутрішніх доступів, факти стають ще більш гіркими. Це була не просто атака, це була бійка за контроль над історією, над майбутнім. Що ж насправді сталося під землею? Чи не є ця трагедія першим кроком до руйнування міфу незалежної імперії? Адже якщо навіть підземні тунелі, колосальні міцні системи, можуть перетворюватися на руїни за лічені хвилини, чи можемо ми справді бути впевненими у тому, що нічого не зломане і нікому не вдалося? Це тривожне повідомлення для всього світу. Навіть найзахищеніша фортеця – лише пісочний замок, готовий розмитися від однієї хитрої дії. Але найжахливіше – це те, що цей безпрецедентний удар став пробудженням для усіх. Адже якщо підземна конструкція Кремля так легко зламалася, чи можемо ми вірити у міцність будь-якої системи? Це виклик усьому світові, заклик переглянути межі безпеки і довіри. Висновок простий: ідеал недоторканності – лише ілюзія, і тепер усі усвідомлюють, що під товщею могутності може ховатися щось крихке і руйнівне. І тоді одне питання від лідерів і простих громадян: хто справжній ворог, зовнішній чи внутрішній, якщо руйнування починається саме зсередини? Чи не є цей вечір початком нової епохи, де символи минулого розчиняються у пилу, а разом з ними і самі міфи про безпечну владу? І чи сталося це лише початком? Чи, може, це був перший сильний удар, але зовсім не остаточний, бо відправна точка змін – це лише початок, і під землею вже тицяють нові наслідки, які можуть назавжди перевернути світові баланси.